На страхову компанію сподівайся, а сам рук не покладай. Якщо ви залишили свою автівку у центрі Києва біля Євромайдану і машину хтось подряпав або пробив колесо, ви, найімовірніше, не отримаєте компенсацію від страхової компанії. А все через те, що ви свідомо кинули авто у неспокійному місті.
Если человек сознательно, понимая, что его автомобиль может быть, может пострадать, оставляет его там э, в месте, где скопление людей, он понимает, что- к чему это может привести, то, в принципе, компания будет права. Подсознательно он понимал, чем это может закончиться, но, тем не менее, меры никаких там не предпринял.
Отримати виплати від страхової компанії зможуть хіба що керманичі, які живуть у середмісті столиці і постійно паркують автівки біля своїх будинків. Якщо їхні машини понівечать мітингувальники чи хтось інший, страховики можуть зглянутися, проявити лояльність і виплатити компенсацію, якщо, звичайно, захочуть. Завбачливі українці, які заздалегідь застрахували своє здоров'я і отримали на горіхи від міліціянтів під час Євромайдану, лікуватимуться за власний кошт. Адже вони з власної волі пішли мітингувати. Шанс отримати виплати є лише у тих, хто травмувався випадково.
На митинге там упал, упал, поломал ногу. И он э, докажет, что это было по причине того, что был мокрый снег, что- ну, что его там не били, ничего. Я думаю, что компания, в принципе, должна будет возместить этот ущерб.
У будь-якому випадку працівники страхових компаній радять людям не надто розраховувати на компенсації, а самим під час мітингів ретельно берегти і своє здоров'я, і майно.